Що поступово зникало протягом останніх 10 років, а люди цього не помічали. Право власності. Ви оплачуєте підписку. Ви не можете виправляти те, чим володієте, тому що це власність. Ви не можете купити прямо. Наша власність на речі перетворилася на послугу оренди, де вони можуть зламати або повністю вилучити те, що ми купили, без нашої згоди в будь-який час, тому що це було в умовах надання послуги. Якщо ви приносите бізнес-ідею інвесторам, вони навіть не подивляться у ваш бік, якщо в цю модель не вбудована підписка. Робота всередині кар'єри, велике вирівнювання, також робота на початку кар'єри. Зараз усім потрібні старші та молодші спеціалісти, але з оплатою праці початкового рівня. Справжня жива людина, яка відповідає на дзвінки по робочому телефону. А якщо ви мені не вірите, натисніть 5, щоб повторити це повідомлення, або ж зателефонувати до служби підтримки, яка займає 5 хвилин, щоб розповісти вам, як ви можете зв'язатися з ними на їхньому вебсайті. Трясця, я міленіал. Ви думаєте, я б дзвонив, якби у мене був інший вибір? Здатність читати і розуміти щось довше, ніж абзац. Я викладаю англійську мову, і це серйозна проблема. У мене є кілька учнів, які погано розуміють прочитане, тому що тексти розміром зі статтю занадто довгі. Це не ліниві діти, деякі з них дуже хороші в інших аспектах своєї роботи. Всі вони розмовляють трьома мовами, але за їхніми власними зізнаннями вони просто не читають. Я не маю на увазі, що вони не читають книжок. Я маю на увазі, що вони навіть не читають журнальні статті, газети чи вебсайти. Вони буквально просто читають коментарі в інстаграмі і тому подібне. Маленькі телефони. Згадайте еру до появи смартфонів, коли виробники навипередки робили телефони все меншими і меншими. Потім з'явився iPhone, і всі думали, що він занадто великий. Але зараз навіть він виглядає крихітним. Зараз навіть дешеві смартфони величезні, як міні-планшети, і ледве поміщаються в кишені. Нагадує мені епізод з Футурами на початку 2000-х або 3000-х. Що сталося? Ти що, знову проковтнув свій телефон? Якісний одяг і меблі, все з фанери та поліестеру, навіть у кращих магазинах. Я живу в районі, де люди викидають речі, які ще можна використовувати, на узбіччя. І вже багато років поспіль рятую меблі з масиву дерева, коли є можливість. У мене є антикварна порцельована шафа, невеликий столик, стільці для їдальні, полиці для дрібниць і підставка для рослин, дуб, клен, вишня, червоне дерево, сосна. Не думаю, що люди знають, що вони мають, або просто більше цікавляться сучасними речами. Це їхня втрата. Трохи почистивши, змастивши клеєм для дерева, а іноді відреставрувавши, я отримую прекрасні речі, які, можливо, переживуть мене. А ще я здобуваю нові навички. Минулого тижня я врятував дубовий стілець, який потребує трішки більше любові. Я, можливо, нарешті візьмуся за вивчення деяких базових навичок реставрації. Сидіння має шкіряну накладку, але шкіра коричнева, а краще б виглядала чорною. Я зроблю його знову корисним.
Моє волосся. Чувак, ми помітили, ми просто були ввічливими. У найменш саркастичному сенсі критичне мислення та саморефлексія. У наш час дуже важко спілкуватися з людьми, які не здатні відкинути усі свої упередження та особисті переконання, щоб об'єктивно і критично розглянути будь-яке питання. Люди просто переходять до особистих образ, помилок і потреб потішити своє его. Дитинство. Веду нелегку боротьбу за те, щоб наш екран був вільним. Дітей потрібно вчити грати, взаємодіяти з іншими людьми. Вони навіть не виходять на вулицю, щоб пограти з друзями. Все відбувається в інтернеті. Десь рік тому я помітив велику групу дітей, які грали в гонки на велосипедах, і був приємно здивований. Ще один пішохід бачив все це і сказав: "Зачекайте, це що, справді щойно сталося? Такого більше ніколи не побачиш". Я живу в Японії. Більшість згаданих тут речей все ще живі і процвітають в Японії. Це тому, що Японія застрягла у 2000 році з 80-х років. Кожного разу, коли я їду туди, навіть вперше, я відчуваю ностальгію. Безумовно, атмосфера нагадує Америку до 11 вересня. З одного боку, цикл новин не є настільки похмурим. Ви все ще можете взяти на прокат фізичні носії, і все ще існують великі мережі CD, DVD, ігрові автомати є скрізь. Емпатія. Не знаю, як це сформулювати, але від мене очікують соціальної взаємодії. Наприклад, якщо хтось пише мені смс, очікується, що я відповім якнайшвидше і що я повинна бути доступною в будь-який час, коли мій телефон оживає від гудків. Раніше, якщо ви просто пропустили дзвінок, ви просто передзвонювали, коли могли. Я чітко даю зрозуміти, що не люблю відповідати на дзвінки, але передзвоню вам протягом дня-двох, якщо не буду надто зайнятий. Здається, це добре допомагає людям, якщо вони знають про це. Конфіденційність. Одним з наступних великих суспільних відкриттів стане читання думок. Це станеться протягом десятиліття. Якщо ви налаштовані скептично, погугліть поточні досягнення. Наприклад, стан читання образів і намірів. Це може початися з таких місць з високим рівнем безпеки, як аеропорти, але потім це стане набагато більш інтегрованим у наше життя. Це потенційно може зруйнувати суспільство, яким ми його знаємо. Фізичні чеки як оплата. Я бачу все менше і менше таких у своєму бізнесі. Готівка також відходить у минуле. Вони все ще використовуються у Франції. У супермаркетах дуже дратує, коли людина перед вами на касі хоче скористатися чеком. Спочатку він повинен написати суму цифрами і текстом, одержувача, дату і місце на чеку, а потім підписати його. Потім касир повинен перевірити особу клієнта за допомогою якогось документа, що посвідчує особу. І нарешті він також повинен написати щось на звороті чека. Це займає цілу вічність, порівняно з тим, якби ви просто помахали телефоном у зоні дії платіжного терміналу, а потім продовжували жити своїм життям.
Ввічливість, порядність. Запитайте у старожилів. Буквально кожне покоління каже одне й те саме. Сучасні діти не мають ніякої поваги. За моїх часів ми б ніколи такого не зробили. Це майже ніколи не буває правдою. Але подивіться на витівки TikToks, скажете ви. До того, як з'явився TikTok і YouTube канали з розіграшами, існувала традиція розіграшів для старшокласників. Коли мій тато навчався у середній школі в сільському Техасі в 60-х роках, один із старшокласників викрав у сусідів кіз та курей і випустив їх у шкільному коридорі під час навчального дня. Цілий шкільний день було витрачено, а прибиральникам довелося затриматися допізна, щоб прибрати куряче та козяче лайно. Такі речі траплялися щороку. Власність. Сьогодні все орендується, береться в лізинг або на умовах підписки. Справжня проблема цієї моделі полягає в тому, що відбувається, коли економіка падає і люди не можуть платити. Ми забираємо основні речі, такі як житло, транспорт і медичне обслуговування, тому що всі вони працюють і базуються на передплаті. Отже, людині набагато важче знайти іншу роботу або навіть скористатися державними послугами, оскільки вони надаються за місцем проживання. Вміння читати фізичну карту. Іноді я з жахом думаю про те, що станеться, якщо мій телефон розрядиться під час тривалої подорожі. Я не матиму жодного уявлення про те, де я перебуваю і як дістатися додому. Відбулося купа граматичних змін, адже текстові повідомлення стали пріоритетними. Ніхто більше не використовує крапку з комою. Журнали. Я дуже сумую за журналами. Звичайно, я можу отримати їх онлайн або знайти ту саму інформацію за допомогою швидкого пошуку. Але було щось чудове в тому, щоб отримувати щомісячний випуск поштою і дізнаватися, що вони підготували для тебе цього місяця. У мене було аж 12 підписок одночасно. Передпідлітковий вік. Діти мають необмежений доступ до соціальних мереж. Вони можуть бачити, що роблять, як одягаються та як поводяться підлітки. Вони в одну мить перетворюються з дитини на підлітка. Дівчата більше не хочуть ходити до Клер, вони хочуть носити легінси та кроптопи. Хлопчики не хочуть виходити на вулицю чи гратися з машинками. Вони хочуть брендове взуття та ігри на айфоні. Рингтони для мобільних телефонів під час дзвінка. В той день, коли перестало бути круто ставити власні рингтони улюблених пісень, світ став набагато сірішим. Люди, які читають справжні книги в парках і громадському транспорті. Приємно бачити когось у поїзді з книжкою в руках. Я завжди посміхаюся і цікавлюся тим, що вони читають, і трохи стискаю кулаки, якщо це те саме, що читала я. Факти вважаються достовірними, або думки вважаються достовірними, навіть якщо немає жодних доказів, які б їх підтвердили. І саме тому люди вірять у все, бо не знають, як відстояти свою думку, не розгнівавшись на неї. Люди також не знають, як знаходити джерела інформації. Соціальні мережі не є достовірним джерелом, так само, як і новини в більшості випадків.
Вміння вести розмову з людьми, які мають іншу точку зору. Сьогодні здається, що всі хочуть, щоб їхня думка була підтверджена, але я відчував, що справді дещо покращився лише тоді, коли мені довелося належним чином відстоювати свою позицію. Справа в тому, що тільки якщо я можу належним чином підтримати свої ідеї, я можу сказати, що я дійсно розумію, про що говорю. А якщо я помиляюся, я вчуся чомусь, чого не знав раніше, або принаймні можу краще зрозуміти, про що ми говоримо. Цікаві інтер'єри ресторанів. Я говорю не тільки про такі божевільні речі, як Rain Frost Cafe. Раніше ресторани мали свою власну ідентичність. Багато з них приглушували світло вночі, у багатьох було просто затишно і комфортно. Зараз вони всі індустріальні, з високими відкритими дахами, з яких видно вентиляційні канали та інше лайно. Це сумно, навіть фастфуди колись мали свою ідентичність, зараз все просто одноманітне. Світлячки. Збирайте листя і залишайте його. Світлячки відкладають яйця в опалому листі. І коли ми збираємо листя та сміття, ми знищуємо майбутніх світлячків. Я не прибираю листя на своїй ділянці. І щоліта у мене з'являється пристойна кількість світлячків. Світ змінюється непомітно. А що, на вашу думку, зникло за останні 10 років? І ніхто цього не помітив. Напишіть у коментарях свої спостереження. Підтримайте відео лайком та підпискою. Дякую.